Сьогодні вранці ФБР розслідує те, що називає спробою замаху на колишнього президента Дональда Трампа. Агенти секретної служби стріляли в чоловіка з АК-47 біля гольф-клубу Трампа в Палм-Біч, Флорида, вчора. Чоловіка затримали неподалік від цього місця. Колишній президент, нинішній кандидат від республіканців, у безпеці. Крістіан Кордеро з ABC має останні новини. Зранку влада розслідує ще одну можливу спробу замаху на колишнього президента Дональда Трампа. Це сталося, коли Трамп був біля п'ятої лунки свого гольф-поля у Вест-Палм-Біч. Агент секретної служби помітив чоловіка з гвинтівкою за 300-500 ярдів від екс-президента. Джерела повідомили ABC News, що агент зробив 4-6 пострілів у бік стрільця. У кущах знайшли АК-47 з прицілом, два рюкзаки на паркані з керамічною плиткою та GoPro. Стрільця, 58-річного Раяна Веслі Раута, затримали після спроби втечі на авто. Він під вартою, звинувачення очікуються найближчими днями. Джерела кажуть, влада перевіряє, чи мав Раут претензії щодо України, зокрема через позицію Трампа. Сусід Раута на Гаваях шокований. Це не викликало обурення щодо політичної кампанії чи поглядів. Під час стрілянини Трампа швидко евакуювали, він не постраждав. Після інциденту Трамп надіслав лист про збір коштів. «Я ще рішучіший після нового замаху. Я ніколи не здамся. Я ніколи не відступлю». Байден і Гарріс виступили з окремими заявами проти останньої хвилі насильства. Віце-президентка і кандидат від демократів сказала: «Я засуджую політичне насильство. Ми всі маємо зробити все можливе, щоб цей випадок не призвів до більшого насильства. Я радий, що колишній президент Трамп у безпеці». Плани Трампа щодо гольфу не були оприлюднені. Джерела ABC News кажуть, рух до поля для гольфу не планувався, це було спонтанне рішення. Гадаю, наступного разу, коли він прийде на поле, навколо буде більше охорони. Біля зброї знайшли гільзи, але невідомо, чи стріляв підозрюваний. Трамп має повернутися до кампанії завтра, провівши зустріч у Мічигані. Крістіан Кордеро, ABC News, Вашингтон.